У дні життя преподобного Макарія Єгипетського просяяв побожним життям у тих самих пустельних місцях, де жив і Макарій Єгипетський, інший преподобний Макарій Олександрійський. Він був пресвітером у монастирі, що називався Келій. Ця місцевість знаходилася в пустелі між Нітрією і Скитом. Блаженний Макарій Олександрійський часто приходив до преподобного Макарія Єгипетського, і багато разів вони разом ходили по пустелі, бо мали один до одного велику любов. У той час запанував нечестивий імператор Валент Аріанин і підняв жорстоке гоніння на православних. До Олександрії за царським наказом прибув Лукій, аріанський єпископ, з численним військом, який скинув з єпископської кафедри православного єпископа блаженного Петра, наступника святого Афанасія Великого. Крім цього, єпископ Лукій послав воїнів у пустелю, щоб схопити і відправити в заслання всіх святих отців-пустельників. У числі перших було схоплено обох преподобних Макаріїв. Воїни узяли їх вночі і, посадивши на корабель, відвезли на віддалений острів, жителі якого не знали істинного Бога, а поклонялися ідолам. Один із ідольських жерців, які були на тому острові, мав дочку, одержиму бісом. Відчувши пришестя преподобних разом з іншими отцями на острів, дівчина побігла назустріч їм, волаючи: «Для чого ви прийшли сюди? Адже цей острів – наше давнішнє житло». Преподобні, сотворивши молитву, вигнали біса з дівчини, і вона стала зовсім здоровою. Побачивши це, її батько, ідольський жрець, негайно увірував у Христа і прийняв святе хрещення. Так само і всі жителі того острова навернулися до Христа і перетворили свій язичницький храм на християнську церкву. Дізнавшись про те, що трапилося, нечестивий єпископ Лукій пожалкував, що він таких великих отців вигнав з їхніх монастирів. Тому він дав таємне розпорядження, щоб знову повернули блаженних Макаріїв і решту святих отців у місця колишнього їхнього проживання. Таким чином, преподобний Макарій Єгипетський знову повернувся в Скитську пустелю, а преподобний Макарій Олександрійський у місцевість Келій.
Тим часом до преподобного Макарія Єгипетського звідусіль приходила безліч народу. Одні заради душевної користі, щоб одержати від нього повчання, інші для зцілення від своїх недуг, і таких хворих до нього збиралася сила силенна. Тому з'явилася необхідність побудувати готель, де могли б знаходити притулок подорожні та хворі. Це й улаштував преподобний Макарій. Щодня він мав звичай зціляти одного хворого, помазуючи його святим єлеєм і зовсім здоровим відпускав додому. Так чинив преподобний, маючи мудру мету, щоб інші хворі, яких він не відразу зціляв, проживали у нього якийсь час і таким чином одержували лікування не тільки тіла, але й душі, слухаючи його богонатхненні повчання. Для служіння при готелі преподобний поставив одного з ченців. Цей чернець, під'юджуваний бісом, піддався пристрасті грошолюбства, для задоволення якої став утаювати частину грошей, які виділялися на утримання бідних. Преподобний Макарій дізнався про це і, покликавши до себе ченця, зробив йому зауваження. «Брате Іоанне, послухай мене і прийми моє повчання, яке послужить тобі на користь. Тебе спокушає дух срібролюбства, бо це відкрито мені, і я знаю, що коли ти приймеш моє повчання і припиниш чинити гріх, то закінчиш свої дні у страху Божому, і в благих ділах матимеш успіх, і на цьому місці прославишся, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Якщо ж ти не послухаєш мене і не перестанеш грішити, то тебе спіткає доля Гієзія, пристрастю якого ти страждаєш». Але Іоанн не послухався преподобного, він і далі чинив свою лиху справу. Через п'ятнадцять чи й двадцять років після блаженної кончини преподобного Макарія, протягом яких цей чернець продовжував працювати на того, хто наклав на Юду петлю срібролюбства, раптово все тіло його було уражено проказою, і він помер, не тільки втративши гріховно зібране ним майно, але й погубивши свою душу. Одного разу преподобний Макарій пішов зі скиту до Нітрійської гори з одним зі своїх учнів. Коли вони наближалися до гори, преподобний мовив учневі: «Піди трохи попереду мене». Учень пішов попереду і зустрів язичницького жерця, який поспішно йшов йому назустріч і ніс велику колоду. Побачивши його, чернець закричав: «Чи чуєш ти, демоне, куди ти йдеш?»
Жрець зупинився і сильно побив ченця, так що він залишився ледве живим. Схопивши кинуту колоду, жрець утік. Невдовзі йому зустрівся преподобний Макарій, який сказав: «Спасайся, трудолюбцю, спасайся». Здивований такими словами преподобного, жрець зупинився і запитав: «Що хорошого ти побачив у мені, що вітаєш мене такими словами?» «Я бачу, що ти трудишся», – відповів преподобний. Тоді жрець сказав: «Розчулився я, отче, від твоїх слів, бо бачу, що ти людина Божа. Ось перед тобою зустрівся зі мною інший чернець, який лаяв мене, і я побив його до смерті». Із цими словами жрець припав до ніг преподобного, обіймаючи їх і кажучи: «Не залишу я тебе, отче, доти, поки ти не навернеш мене в християнство і не зробиш ченцем». І він пішов разом із святим Макарієм. Пройшовши небагато, вони підійшли до того місця, де лежав побитий жерцем чернець, і знайшли його ледве живим. Узявши його, вони принесли його в церкву, що стояла на Нітрійській горі. Отці, які жили там, побачивши разом з преподобним Макарієм язичницького жерця, дуже здивувалися. Потім, охрестивши його, вони зробили його ченцем, і заради нього безліч язичників навернулася в християнство. Авва Макарій дав щодо цього випадку таке повчання: «Лихе слово і добрих робить злими, а добре слово і лихих творить добрими». Одного разу преподобний Макарій прийшов в обитель Авви Памви. Тут старці звернулися до преподобного: «Скажи, отче, слово для повчання братії». Виконуючи їхнє прохання, Макарій став говорити так: «Пробачте мене, бо я поганий чернець, але я бачив ченців. Так одного разу я сидів у скиту у своїй келії, і мені спала думка піти у внутрішню пустелю, щоб подивитися, яка вона. Протягом п'яти років я боровся з цим помислом, вважаючи, що це мене спокушають біси. Але коли і після п'яти років мене переслідувала та ж думка, то я зважився таки піти у внутрішню пустелю. Там я знайшов величезне болото, посередині якого побачив острів. У цей час прийшли пустельні звірі, щоб напитися води. Серед звірів я побачив двох голих людей, і все тіло моє затремтіло, бо я подумав, що бачу безтілесних духів. Помітивши, що я дуже злякався, ці люди сказали мені: «Не бійся, бо й ми такі самі, як і ти».
Тоді я запитав, звідки ви прийшли в цю пустелю? Ми з Кіновії, відповіли вони. Порадившись, ми зважилися прийти сюди. І ось уже тридцять років, як ми пішли з обителі. Один з нас єгиптянин, другий – лівієць. Потім і вони запитали мене, який тепер світ? Чи наповнюються ще річки своїми струмками? Чи рясніє земля звичайними своїми плодами? Я відповів їм, так. Потім знову запитав їх, яким чином я можу зробитися ченцем? Вони відповіли, якщо людина не відмовиться від усього, що знаходиться в світі, вона не може бути ченцем. На це я сказав, немічний я, тому не можу бути таким, як ви. Якщо ти не можеш бути таким, як ми, сказали вони, тоді сиди в своїй келії і кайся у гріхах. І знову я запитав їх, коли настає зима, чи не страждаєте ви від сильного холоду? А коли настає вельми жарке літо, чи не опалюються ваші тіла спекою? Вони на це відповіли мені, Господь Бог дарував нам такі тіла, що ми ні взимку не страждаємо від морозу, ні влітку від спеки. От чому я сказав вам, браття, закінчив преподобний Макарій своє слово, що я ще не став ченцем, але ченців бачив. Одного разу преподобного Макарія запитали скитські отці, яким чином він досяг того, що тіло його завжди залишається худим, бо не тільки тоді, коли постить, але навіть і тоді, коли споживає їжу, він завжди зостається сухорлявим. Преподобний Макарій дав таку відповідь: як кочегар, який перевертає дрова, що горять, і хмиз у печі завжди опалюється вогнем, так у людині, яка спрямовує свій розум завжди до Господа і постійно тримає в пам'яті страшні муки у вогні гієнському, цей страх не тільки мучить тіло, але й висушує кістки. Потім братія знову запитала преподобного: «Скажи нам, отче, як належить молитися?» Преподобний дав їм таке повчання. Для молитви не потрібне багатослів'я, але потрібно здіймати свої руки догори і казати: «Господи, як Ти бажаєш і як Ти сам знаєш, помилуй мене». Якщо ж ворог підніме в душі гріховну боротьбу, належить тільки промовляти: «Господи, помилуй». Господь знає, що для нас корисно, і сотворить нам милість.
Іншим разом Авва Ісая попросив преподобного: «Промов мені, отче, якесь повчання на душевну користь». «Тікай від людей», – відповів йому преподобний Макарій. «Що означає тікати від людей?» – запитав тоді Авва Ісая. Преподобний відповів: «Сиди у своїй келії і кайся у своїх гріхах». А своєму учневі Пафнутію преподобний сказав: «Нікого не кривдь, не обмовляй, діючи так, спасешся». Крім того, преподобний дав ще й таке повчання: «Не ночуй у келії брата, який має погану славу». Прийшов до преподобного інший чернець і запитав: «Авво, що мені зробити, щоб спастися?» «Йди на кладовище і лай померлих», – відповів йому преподобний. Чернець пішов на кладовище і, як сказав йому преподобний, лаяв там померлих, розбивав камінням їхні гробниці і, повернувшись, розповів про це преподобному. Преподобний запитав його: «Чи сказали що-небудь тобі померлі?» «Нічого не сказали», – відповів чернець. Тоді преподобний мовив: «Іди знову і тепер хвали їх». Чернець пішов і почав ублажати померлих різними похвалами. «Апостолі, святі і праведники», – казав він. Потім, знову прийшовши до преподобного, він розповів йому, що хвалив померлих. «І тепер мертві нічого не відповіли тобі?» – запитав преподобний. «Ні, не відповіли», – сказав той. Тоді преподобний дав йому таке повчання: «Бачиш, ні тоді, коли ти лаяв померлих, вони нічого тобі не відповіли, ні тоді, коли ти ублажав їх похвалами, вони нічого тобі не відповіли. Так і ти, якщо хочеш спастися, будь як мертвий. Не гнівайся тоді, коли тебе ганьблять, не звеличуйся тоді, коли тебе хвалять. Діючи так, як ці померлі, спасешся». Братія розповіла про преподобного Макарія ще таке. Якщо хтось приходив до нього з братії, як до святої і великої людини, преподобний не розмовляв з ним. Інколи ж якийсь чернець, не шануючи преподобного, казав йому: «Авво, коли ти був погоничем верблюдів і самовільно брав селітру та продавав її, чи не били тоді тебе старші за тебе?» І коли хто-небудь так розмовляв з преподобним, він з радістю говорив з ним і охоче відповідав на всі його запитання.
Одного разу старці, які жили на Нітрійській горі, прислали посланців у скит до преподобного Макарія з проханням: «Отче, щоб не утруднювати всю велику кількість братії приходом до тебе, ти сам раніше, ніж відійдеш до Господа, прийди до нас». Преподобний виконав їхнє прохання і прийшов на Нітрійську гору. Дізнавшись про його прихід, до нього зібралися всі ченці, які жили там, і старці наполегливо просили його, щоб він сказав щонебудь для повчання братії. Преподобний, розплакавшись, став говорити: «Браття, будемо плакати, і нехай з наших очей течуть сльози, що очищають нас раніше, ніж ми перейдемо туди, де сльози палять у муках наші тіла». Слухаючи повчання преподобного, всі проливали сльози і, впавши ниць, просили його: «Отче, молися за нас перед Господом». Одного разу преподобний Макарій, ще в той час, коли він проживав у Єгипті, застав у своїй келії злодія, який крав речі, що були в ній. Зовні біля келії стояв прив'язаний віслюк, на якого злодій складав украдені речі. Преподобний, побачивши це, не дав зрозуміти злодію, що він господар дому, а удав із себе чужого. І не тільки не перешкодив злодію, але й сам став йому допомагати брати речі і класти їх на віслюка. Потім з миром відпустив його, роздумуючи: ми нічого з собою не принесли в цей світ, тому ясно, що ми нічого не можемо і винести звідти. Все нам дав Господь. І як Він бажає, так усе й відбувається. Нехай буде благословений Бог у всьому. Про преподобного Макарія отці розповідали, що подібно до того, як Бог, хоч і бачить весь світ, але не карає грішників, так і преподобний Макарій покривав немочі людські, які він бачив. І бачачи, він удавав, ніби не бачить, і чуючи, удавав, ніби не чує. Сталося так, що один з учнів преподобного Макарія вирушив у місто, щоб продати вироби ремесла, кошики і рогожі. У місті його побачила блудниця, яка спокусилася на красивого юнака і покликала його до себе, ніби бажаючи купити кошики, які він продавав. Чернець, не здогадавшись про її лукавий задум, увійшов до неї в дім. Узявши один з кошиків, жінка стала питати ченця, за яку ціну він бажає продати його. Але незабаром вона стала говорити йому любодійні слова, намагаючись спокусити його на гріх, подібно до того, як у давнину єгиптянка намагалася спокусити цнотливого Йосифа.
Чернець, побачивши себе у великій біді, бо він був уже близьким до гріха, підніс свій розум до неба і став молитися. Христе Царю, що визволив пророка свого з утроби кита, визволи і мене від цього гріха і душевної смерті молитвами угодника свого, отця мого Макарія. І його негайно було взято невидимою рукою, як колись пророка Авакума ангелом, і поставлено серед його келії. Там він побачив преподобного Макарія, який старанно молився за нього Богу, щоб він визволив його учня від напасті, бо преподобний дізнався, що відбулося з ченцем. Він духовними очима бачив далеке так само ясно, як і близьке. Побачивши свого учня, преподобний сказав: «Чадо, віддаймо подяку чоловіколюбному Богу за те, що він визволив тебе від вуст зміїних і від врат пекла, взяв божественною своєю силою від гріхопадіння і приніс у твою келію, подібно до того, як колись переніс в Азот апостола свого Филипа». Таку силу мала молитва преподобного Макарія перед Богом. Іншим разом із самого преподобного було взято в повітря і через величезну відстань перенесено туди, куди йому потрібно було йти. Він ніс кошики зі скиту і, стомившись від далекої дороги, сів відпочити. При цьому він помолився Господеві: «Боже, Ти відаєш, що я знеміг». І преподобний негайно опинився біля тієї річки, куди йому було потрібно йти. Час розказати тепер і про блаженну кончину цього преподобного отця, про яку Серапіон, описувач його життя, розповідає так. Нарешті потрібно було і преподобному Макарію, як смертній людині, віддати дань смерті, бо він уже досяг похилого віку, маючи дев'яносто сім років. Преподобний знав про час своєї кончини. Незадовго до його смерті з'явилися йому у видінні два благоліпні мужі і сказали: «Радуйся, Макарію». Один з тих, хто з'явився, був преподобний Антоній, наставник і начальник пустельників, а другий – преподобний Пахомій, первоначальник спільного чернечого життя. Потім ті, що з'явилися, сказали Макарію: «Нас послав Господь Ісус Христос, щоб сповістити тобі про твою радісну кончину. У дев'ятий день після цього ти відійдеш у вічне життя. Того дня і ми знову прийдемо до тебе і з радістю візьмемо тебе з собою, щоб разом з нами ти явився перед престолом Владики і насолоджувався безсмертним життям».
Сказавши потім «Мир тобі», преподобні стали невидимі Макарію. Тоді божественний Макарій покликав своїх учнів і сказав: «Чада, настав час мого відходу звідси, а вас я передаю благості Божій. Отже, зберігайте отцівські устави і передання постників». Крім цього, деяким учням, про яких преподобний знав, що вони досконаліші за інших у побожному житті, він доручив піклування про тих, що тільки-но вступили в чернецтво і були немовлятами за своїм духовним віком. Поклавши потім руки на своїх учнів, достатньо повчивши їх і помолившись за них, преподобний почав готуватися до смерті. Коли настав дев'ятий день з часу явлення преподобних Антонія і Пахомія преподобному Макарію, явився Херувим з безліччю ангелів і сказав йому: «Встань, послідовнику Господній, і перейди разом з нами у вічне життя. Підведи свої очі і подивися, скільки послав Вседержитель безтілесних ликів святих, щоб привести тебе до нього. Поглянь, ось собор апостольський, ось сон пророків, ось безліч мучеників, лик святителів, постників, преподобних і праведних. Віддай мені тепер свою душу, яку мені повелів Бог охороняти і під час її земного життя, звільнену ж від кайданів плотських, ніби якийсь великий скарб, я з честю прийму її і, пройшовши через супротивні сили, представлю до Божественного престолу Владики, щоб вона вічно веселилася зі всіма святими, які стоять перед престолом Божим від початку світу. Після цих слів Херувима блажений Макарій попрощався з тими, хто був при ньому, і, помолившись за них Богу, потім звівши очі і простягнувши руки до неба, він вимовив: «У руки Твої, Господи, віддаю дух мій», і з цими словами віддав свою блаженну душу Господеві, залишивши своїх учнів у глибокій скорботі за ним. Описувач життя преподобного Серапіон додає те, що він чув від преподобного Пафнутія, одного з учнів преподобного Макарія. Коли свята душа Макарія була взята Херувимом і відходила з ним на небо, деякі з отців духовними очима бачили, що повітряні біси на віддалі стояли і волали: «О, якої слави сподобився ти, Макарію!» Святий відповів бісам: Я боюся, бо не знаю нічого доброго, що я зробив би. Потім ті з бісів, які були ще вище на путі, якою йшла душа Макарія, волали: «Ти справді уникнув наших рук, Макарію». Він сказав: «Ні, але потрібно іще уникнути». І коли преподобний був уже у вратах раю, біси ще сильніше заволали: «Уникнув нас, уникнув». Тоді Макарій гучним голосом відповів бісам: «Так, захищений силою Христа мого, я уникнув ваших підступів». Такими були життя, кончина і перехід у життя вічне преподобного отця нашого Макарія. Закінчивши оповідь про життя преподобного Макарія, прославимо Отця і Сина і Святого Духа, єдиного Бога, що в святих своїх прославляється повіки. Амінь.